І все ж таки ми готові, щоб це з'єднання відбулося, щоб схід і захід були разом. І ми маємо честь, що ми на такому поїзді, і що ми їдемо, хоч це місце таке небезпечне, це наша робота, це наше покликання. І ми дякуємо Богові за те, що ми тут, і теж бажаємо щасливо повернутися назад. На кожній станції нас зустрічають, також ці листівки, іменно діточки. Ну, нас було дуже гарно зустріли з великим прапором.
Це в Сваляві.
Це в Сваляві, так. У нас хлопці військові, які з прапорами теж давали свої автографи, писали все. Нас діти по Львові зустріли, провідницею нашою, яка тут у нас в рейсі є. Дочка прийшла також зустріла, це було дуже приємно і так зворушливо, що наші діти прийшли і теж зустріли, передали нам листівки.
Це дуже класно, це дуже правильна історія, тому що вона дає змогу, окрім того, що вона символічно показує єднання Заходу зі Сходом, вона ще й фактично дає можливість людям з Краматорська, зі Слов'янська своїми сім'ями поїхати на Захід, де зараз наразі більш безпечно, тому що ворог активізується на Сході. Тому цей рейс – один з тих, який дає можливість напряму до Заходу доїхати в безпеку. Ці листівки до Дня єднання переважно пишуть, звісно, про єднання всієї України та про те, щоб захисники повернулися додому живими, здоровими і з перемогою. Так, все, маємо бігти, потяг, потяг заводитись.
Прошу заходити.
До
Все.
Все, дякуємо,
На все добре.
побачення, гарної вам дороги.
гарного, мирного дня.
До побачення.
Гарної дороги.